Після перемоги на «Голос діти» в тебе була зіркова хвороба? Ну, принаймні, в межах своєї квартири.
Була.
Була?
Звісно, була.
Ну, розкажи.
Я думала, що я вже виграла все на цьому світі, що все там, а, килимок вже червоний переді мною, і все тепер у мене все буде складатися. Перший час це дійсно було так.
А все складатися, от як ти бачила, як мало би потім все складатися? Як ти бачила подальше життя?
Це, це була, до речі, моя одна із найпомилковіших думок, які в мене були. Я думала, що зараз я виграла голос. Біля мене все карти так склалися, що я тепер зірка, у мене тепер моя кар'єра, все, мене тепер, мені тепер будуть контракти пропонувати, все інше. Е, перші, напевно, два-три тижні це, телефон просто розвивав, розривався від дзвінків.
Але що хотіла?
Е, виступи.
Виступи.
Виступи, навіть були корпоративи, там, дитячі дні народження, там, ми хочемо, там, можна, будь ласка, там, заспівати дев'ятнадцять сорок чотири, також ці пісні, ну, просили. І я тоді думала, що просто, ну, от, тепер так буде завжди.
А тобі дванадцять лише.
А мені чотири, да, мені було чотирнадцять, да.
А чотирнадцять, чотирнадцять.
І от мене настільки підтримували мої батьки, викладачі, що я думала, що так, так в принципі буде, але ніхто не сказав з, з, з батьків, з родини, що почекай, це колись може закінчитися. І про це мені сказала моя викладач з вокалу, до речі. І я така пам'ятаю, що, до речі, вона сидить ось там. <laughs> Вона сьогодні зі мною приїхала. <laughs> Ангеліна Анатолівна, так.
Підтримувати.
І я пам'ятаю, що мене прям понесло. І вона підійшла.
А от понесла в чому виражалась? Ну от,
Ну, я просплю репетицію, в мене і так все класно. Типу, там, я не знаю, там, нащо я все вмію.
типу, наша мені репетиція?